Дівчата, сьогодні трішки побалуємо вас знижками, такими моделями по хорошій ціні. Погляньте, кардиган дуже класний, стильний. Це Туреччина. Якість класна, така молодіжна моделечка, дуже круто виглядає. І у нас в наявності тільки розмір 50-52. На такій великій іде блискавці, дуже класно. Зверху іде така як сітка, наче, ну вона така цупка, і під низом такий принт, як такий от камуфляж. Дві накладні кишені. Рукавчик іде трикотаж і на флісі теплий. І от так от круто виглядає спинка. Тут така кишеня стильна, супер моделечка. Комір іде стієчка, і всередині він також на флісі. Моделечку можна носити до самих таких от морозів. Класна, стильна, рекомендую.